Усім доброго дня! Приїхали сьогодні нову пошту такі девайси. Перший девайс — це планшет ASUS zenpad 10. Тут була програма IGO Primo Skin Дімка. Карта була 2018 року. Я зробив оновлення самої програми і оновлення карт на 2022 Q4. Скін поставив той самий Дімка, до якого клієнт звик, тому що йому подобається ця менюшка цього скіна. Цей планшет вже налаштований і готовий до відправки. Наступний девайс — це планшет Huawei першого покоління 7-дюймовий Android 4.4.2. Тут також треба було зробити програму IGO Primo, тільки скін не Дімка, а скін Джаки, як я завжди ставлю, з актуальними картами. І отакий ще Prestigio приїхав на базі WinCE, навігатор старенький 5-дюймовий. Сюди треба було завантажити IGO Primo з картами Європи, самими актуальними 2022 Q4. Ці девайси вже налаштовані, зараз буду складати у коробки і відправляти новою поштою. Також новою поштою зараз будуть уїжджати два таких Койота. Це перший Coyote 940 DVR, 7-дюймовий навігатор з відеореєстратором, і Coyote 820 TORR Pro, 7-дюймовий навігатор з таким сонцезахисним козирьком. Вони також всі налаштовані і готові до роботи.